В ефірі програма «ВЧАСНО». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Перших закарпатських кандидатів-самовисуванців в народні депутати зареєструвала Центральна виборча комісія. Серед них, зокрема, Віктор Балога, який балотуватиметься від Мукачівського округу номер шістдесят дев'ять, а також Василь Петьовка, котрий зареєстрований від округа номер сімдесят два. Від Закарпатського сімдесят першого округа зареєстрували Василя Ріжка, а від Ужгородського шістдесят восьмого – Ніколету Сабов. От на яку допомогу можуть розраховувати жінки та матері загиблих в зоні АТО військових? З таким питанням закарпатки звернулися до заступника голови облдержадміністрації під час прийому громадян. Михайло Рівіс провів з ними роз'яснювальну роботу та зазначив, що на наступній сесії облради буде винесено питання про підтримку сімей загиблих в зоні АТО. До заступника голови ОДА звернулася і сім'я переселенців з Донецька з проханням сприяти у працевлаштуванні. Загалом під час особистого прийому громадян по допомогу звернулося близько двадцяти закарпатців. З усіх питань Михайло Рівіс надав доручення структурним підрозділам вирішити проблеми мешканців у найкоротший термін.
Кабінетом міністрів ідуть, ідуть це, це,
Музика як ліки для душі. Вихованці спеціалізованої школи з Міжгір'я влаштували співоче свято для поранених бійців, що повернулися із зони проведення бойових дій. Діти організували концерт у Мукачівському військовому госпіталі. Крім того, школярі привезли і гостинці для солдат – домашні смаколики, власноруч приготовлене варення та найнеобхідніші медикаменти. Свідком дитячої доброти став Роман Сов'як.
Червоній калині у піснях солов'їних, ти у серці моїй, Україно.
Щирий дитячий спів та непідкупні емоції мужніх вояків. Мукачівський військовий госпіталь на один день перетворився на естрадну сцену. Міжгірські школярі влаштували концерт для поранених військових, що повернулися із зони проведення АТО.
Це велика честь бути присутнім тут і в першу чергу мати змогу висловити слова подяки воїнам, які, ризикуючи своїм життям, борються за мир та спокій в нашій державі.
Я думаю, вони переживали і вони дивилися з такою приємністю і з таким співчуттям. Я думаю, їм було дуже приємно це бачити і це відчути Е, Цей голос дітей, <clears throat> які подарували їм радість, музику.
Наразі у госпіталі перебувають тридцять чотири солдати, котрі повернулися із Сходу. До них чи не щотижня навідуються діти та молодь, аби особисто поспілкуватися із героями, що захищали нашу країну. Військові таким відвідинам завжди раді.
Приємно було, що вони нас провідують. Я сподіваюся, що не останній колектив, який провідує, який цікавиться нам, і нам ми від цього теж отримуємо натхнення.
Окрім концерту, діти влаштували для солдатів і солодке свято. Батьки школярів та мешканці Міжгір'я передали смаколики та купу цукерок. Крім того, діти самі зварили брусничне варення для поранених бійців.
Ідея, ідея появилася е, тоді, коли ми здійснювали похід е, і піднімали прапор до річниці незалежності України. От, ми подивилися, що багато дуже великий врожай е, ягід. Ми вирішили назбирати їх. І так, по ходу якось вирішили, що давайте приїдемо, зваримо, приготуємо варення для солдатів. Ми ще не думали, куди, думали, може, посилкою відправимо, думали, може, що е, збирають волонтери якусь допомогу, а потім говоримо, а нащо нам кудись відправляти, якщо в Мукачеві є військовий госпіталь.
Школярі пообіцяли, будуть і далі морально підтримувати солдат та закликали інші школи взяти із них приклад.
Те, що береже вояків на Сході, те, чого вони найбільше чекають і що дає їм сили боротися за Україну. Ужгородські діти розпочали організовану акцію підтримки закарпатських військовиків. Всі разом написали солдатам листи з словами підтримки і побажаннями віри в перемогу. Більше про війну словами дітей та про їх переживання за захисників вітчизни далі наші колеги.
Дорогі солдати, я дуже вам вдячна за те, що ви захищаєте нашу батьківщину. Я дуже хочу, щоб війна нарешті закінчилася. Від щирого серця я сподіваюся, що ваші рідні зможуть побачити вас зовсім скоро. Нехай вас оберігають ангели.
Хлопцям, думаю, дуже потрібна ця підтримка, бо їм дуже, думаю, важко зараз.
Це діти-п'ятикласники Ужгородської лінгвістичної гімназії. Кілька днів тому вони отримали домашнє завдання, яке виконали не тому, що вчитель попросив, а тому, що вірять, воякам на Сході як ніколи потрібна моральна підтримка.
Бачила е, оте от бажання дітей чимось допомогти. Коли вони почули про таку от ідею, я їм запропонувала написати ці листи, то вони дуже активно прийняли в ній участь. Напевно, такого у відсотковому відношенні виконання домашнього завдання ще не було. Вони дуже ем, відповідально до цього поставилися. Вони свято вірять в те, що їхні листи допоможуть цим військовим.
Українські вояки для дітей – сучасні герої. Вони рівняються на них і впевнені, коли виростуть, теж захищатимуть рідну країну. А зараз про вояків говорять із сльозами на очах.
Кожен український військовий, він кращий за будь-якого супермена або Бетмена.
Того, що він, він не рятує якусь одну конкретну, він рятує всю країну.
Із особливими почуттями листи підтримки пишуть діти, які все життя прожили на Сході, а зараз вимушено залишили свій дім. На тих, хто захищає їх домівки, вони покладають особливі надії.
Я бажаю цим солдатам поскоріше виздоровіти та стати на ноги, щоб їхні родичі зустріли їх усміхненими і щасливими. Я, я хочу, щоб ці події на Сході поскоріше закінчилися, і я повернувся додому.
Усі листи через волонтерів передадуть у військові госпіталі на Дніпропетровщину. Разом з листами передадуть і матеріальну допомогу, яку зібрали силами батьків. А ще старшокласники із учнівського парламенту передадуть подарунки для школярів зі Сходу.
Силами наших учнів ми збираємо необхідні речі для дітей, які постраждали у зоні АТО. Це якісь канцелярські приладдя для тих діток, це теплі речі на зиму. Тобто ми допомагаємо тим всім, чим можуть допомогти наші учні.
Всього діти написали півтори сотні листів, додали до них малюнки, обереги та національну символіку. Діти вірять, їх підтримка стимулюватиме дорослих до перемоги.
Сто днів волонтерської роботи. Саме стільки у нашому краї діє рух підтримки закарпатських військових. За цей період більше ста п'ятдесяти волонтерів організували з десяток акцій. Фотографи, митці, підприємці. До руху підтримки долучилися люди різних професій. Скільки грошей вдалося зібрати протягом цього часу та чим саме допомогли закарпатським військовим, розкаже Мирослава Шимон.
Рух підтримки закарпатських військових у нашому краї діє з початку літа. Тоді активні ужгородці вирішили власними силами допомогти воякам, які захищають українців на Сході. Розпочалася волонтерська робота зі збору продуктів у найбільших супермаркетах Ужгорода.
Спочатку була потреба саме в продуктах харчування. На загал оцінити це десь порядка трьох з половиною тонн. Ми їх відправляли. Хочу зразу сказати, що величезна повага до всіх наших людей, тому що без них нічого не можна було би зробити. Ми провели ще одну акцію, ми вже дозбирували мило, зубні щітки, пасти, ну, коротше, все, що вологі серветки, все, що таке, все, що потрібно в такій ситуації.
Слідом за цим у липні до руху підтримки долучилися закарпатські митці. Художники почали продавати свої роботи. Відтак за час акції зібрали більше ста тисяч гривень.
На сьогоднішній момент на сайті присутньо картини шістдесяти шести художників Закарпаття.
А ми охопили не тільки ужгородців, але нам дали роботи свої і хустяни, мукачівські художники, молоді митці Виноградова, тому залучили по максимуму.
Ще один масштабний захід, який провели на Закарпатті у підтримку вояків – «Фото патріота». Ідея акції полягає в тому, що люди фотографуються на фоні прапора і кидають до скриньки певну суму. Організатори кажуть, такого ажіотажу і самі не очікували.
Добре сприймають люди цю ідею, і вона фактично працює сама на, на себе, тому що е, люди е, фотографуються, е, роблять внески, а потім ці фотографії розповсюджуються в соціальних мережах, і вона сама себе рекламує, і фактично до нас вже е, був цілий потік людей, які спеціально йшли сфотографуватися.
Допомагали воякам, що служать в зоні АТО, і науковці. Викладачі організували книжковий ярмарок, де ужгородці могли придбати літературу різного характеру. Волонтери уже вирішили, за всі вилучені кошти з ярмарку, а це більше двадцяти тисяч гривень, придбають теплі речі та термобілизну. Найактивніше до руху підтримку долучилися ужгородці, проте волонтери налагоджують роботу вже й в інших районах.
Люди дуже гарно відгукувалися. Ми в перші дні зібрали були кілька тонн продуктів. І оскільки ще не мали досвіду, як і що робити, я пам'ятаю, що ми практично потім два дні потратили на те, щоб його посортувати і якось зрозуміти, що в нас є.
Загалом за три місяці до руху підтримки долучилося більше ста п'ятдесяти волонтерів. За цей час зібрали більше півмільйона гривень. Волонтери кажуть, за отримані кошти придбали каски, прилади нічного бачення, бронежилети, каремати та інші необхідні речі для закарпатських вояків у зоні АТО. На цьому свою роботу активісти не завершують. Кажуть, будуть допомагати, поки буде потреба. Разом із тим закликають закарпатців долучатися та допомогти воякам, хто чим може.
Економічна ситуація в Україні стала значно складнішою, однак бажаючих відкрити власну справу не поменшало. За даними Ужгородського міського центру зайнятості, у дві тисячі чотирнадцятому році в місті підприємцями стали сорок шість осіб. Переважно це молодь віком до тридцяти п'яти років. Особам, які не можуть знайти роботу, фахівці центру зайнятості надають консультації, як розпочати власний бізнес. Щомісяця у відомстві проводять інформаційні семінари. Бажаючі розпочати власний бізнес, можуть пройти курси підприємця-початківця. Крім того, центр зайнятості надає одноразову допомогу для відкриття власної справи. В середньому це вісімнадцять-двадцять тисяч гривень. В Ужгороді найбільш популярними видами підприємництва є торгівля та надання різних видів послуг.
На сьогоднішній день великі ринкоутворюючі підприємства, на жаль, не створюють нових робочих місць, і політика державна спрямована саме на цей вид допомоги в службі зайнятості, тому що людина застосовує свої знання, свій досвід професійний. В першу чергу, бажання, вона займається улюбленою справою, те, що має, отримує прибуток сама, забезпечує себе роботою сама і, відповідно, наповнює державний бюджет місцевий і державний.
Сьогодні стартує шістнадцятий міжнародний фестиваль теле- та радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». Цьогоріч у ньому візьмуть участь десятки провідних медійників з усієї України та Європи, представляючи свої роботи у конкурсній програмі. Захід традиційний, має він і свої символи. Наші журналісти побували у майстерні автора талісману цьогорічного фесту.
Був ніжності якоїсь, напевно, і незалежності. Да.
Кіт – звір лагідний, однак хитрий та незалежний. Ось так у вправних руках майстра зі шматка глини народжується символ фестивалю «Мій рідний край». Його назвали Тисик, у нього вісім десятків побратимів, і вони стануть подарунками для усіх учасників цьогорічного фестивалю.
Це само впевнена фігура з добрим настроєм, з добрим харчуванням. Якщо у нього поганий настрій, тоді він малий. Якщо у нас самодостатність, тоді можемо бачити ось таку фігуру, як самодостатня. Усі, всі вони різні по характеру, як і ми люди, як і наші передачі різноманітні на Тисі, так що вони дуже цікаво відображають і нашу різноманітність у передачах, у тематиках і у наших людях, які працюють на Тисі. Так що вони символізують, кожна людина, власник цієї фігури Тисика, вона може знайти себе <laughs> у, у цьому.
Автор керамічного символу, скульптор Олександр Супільняк, виготовляв тисиків два тижні. Попри те, що всі коти-близнюки, кожен з них вийшов оригінальним, з власним характером та навіть настроєм. Майстер каже, технологія, доведена до майже ювелірної вправності, проста. На гончарному станку виготовляється основа, висушується у печі.
А потім вже йде наліпка, доводиться, ну, наліплюються всі частини тіла кота. Ну, і після цього вже він, коли підсихає, прикрашується англобом, то така кольорова глина. А вже, вже коли ставиться в піч, вже перший відпал пройшов, вже, потім вже глазурується сам виріб, він має такий скляний потім блиск від тої глазурі.
Останнє приготування майже завершено. На гостей уже чекають. Символічного кота заберуть із собою учасники фестивалю. Цього разу, крім традиційної конкурсної програми, різноманітні тренінги та майстер-класи, круглі столи, присвячені різній тематиці, та безліч інших цікавих заходів.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації, як завжди, о дев'ятнадцятій, тож вмикайте нас вчасно. А я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.